Це електровелосипед Fada flit 2024 року випуску. Потужність його 500 Вт, акумуляторна батарея 72 вольта 20 ампер годин. Знаходиться вона під сидінням, надійно прихована від вологи, тому ми спокійно можемо їздити на ньому в поганих погодних умовах. Дощик не біда. На одному заряді можна проїхати до 60 км. Максимальна швидкість 42 км за годину. В комплекті йде ось такий зарядний пристрій, майже 3 ампери потужністю. Час повного заряду десь 6-8 годин. Колеса тут 12 дюймів. Попереду і позаду встановлені багажні платформи, на які можна встановити великогабаритний вантаж, наприклад, термосумку. Передні і задні дискові гальма гідравлічні. На табло ми бачимо рівень заряду, швидкість, пробіг. Три передачі, ближній, дальній світло фар, звуковий сигнал, повороти. Вмикати ми можемо ключиком або кнопкою на брелку. На брелку також є кнопка керування сигналізацією. Ось тут є гніздо для заряджання, а також є тумблер повного вимкнення. Тобто вимкнути можна навіть тут, повністю від'єднати живлення. В наявності в нас в трьох кольорах: синій, сірий і ще жовтий маємо. Купуйте тільки в магазинах «Комфорт Центр».